10 липня 2025 року на сесії обласної ради депутати розглянули питання про створення комунального закладу Житомирський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Житомирської обласної ради. Рішення підтримали 46 із 46 зареєстрованих депутатів. Керівником центру обрали Олега Держанівського, радника начальника Житомирської обласної військової адміністрації з питань цивільного захисту. За це проголосували 46 із 46 присутніх на сесії депутатів.
Комунальний центр підготовки громадян до національного спротиву забезпечить всебічну та якісну підготовку наших громадян. Основні завдання центру – це базова підготовка для кожного, опанування загальновійськовими знаннями, формування практичних навичок, безпечне поводження зі зброєю та засобами захисту, життєво важлива тактична медицина, що дозволить охопити навчанням кожного, хто прагне бути готовим до спротиву. Фінансування забезпечуватиметься з обласного бюджету та інших незаборонених законом джерел.
Катерина Мороз, Тетяна Хмель, Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.